Це двадцять дев'яте березня, працює медіацентр України «Укрінформ». Мене звати Василь Самохвалов. Будемо говорити про мистецтво, а точніше про музику. Сьогодні ми разом подивимося вперше кліп «Дихай зі мною» композитора Артура Желєзняка. Почуємо про такі мистецько-культурні проекти, як «Хуртовина», і дізнаємося, до чого тут Збройні сили України та армія. Відповідно, ми з них і почнемо. З нами тут є Олександр Мельничук, майор, представник управління стратегічних комунікацій апарату головного, головнокомандувача Збройних сил України. Є Артур Железняк, безпосередньо продюсер та композитор гурту «Хуртовина». Є Олена Подольська-Спрінг, продюсер. Є ще з нами гурт, який, я так думаю, що у нас безпосередньо пан Артур і представить. Є актори, є люди, які долучилися до зйомок цього кліпу. Я так думаю, що справді ми тоді почнемо з пана Олександра, який розкаже, а до чого під час війни пісні і до чого під час війни мистецтво і чому це важливо.
Доброго дня. Рік війни, рік, що минув, змінив нас усіх, змінив наші багатьох погляди на життя, змінив думки, хід думок на багато якихось подій, які відбуваються, змінили нас і, звісно, змінив творчість, підходи до творчості людей, які належать до світу мистецтва і які під час війни стали, ну, складовою частиною того виміру, який називається інформаційна війна чи інформаційна боротьба. Безперечно, головне те, що зараз відбувається, це події на передовій, на фронті, і всім безмежно дякуємо хлопцям, які там. І разом з тим ми не можемо відкидати і той вплив, який має інформація, який має творчість на людей. <clears throat> Десь, знаєте, під час війни час іде зовсім не так, як у мирний, і, здається, зовсім, ну, відносно недавно ми презентували тут, дивилися а, фільм, короткометражний фільм «Ма», який а, показував, а, наскільки різні світогляди у а, військовослужбовців, які служать в Збройних силах України, і а, ворогів, і через це ставлення до мами, ставлення до найріднішої людини, найближчої людини, ця от різниця в світогляді і в усьому. Сьогодні е, ми будемо дивитися, дивитися кліп е, і слухати нову пісню гурту «Хуртовина», який за, протягом останнього року створив багато чудових пісень, прекрасних, які е, дуже щиро і добре сприймаються військовими, тому що в них є от та нотка, яка бринить десь, десь у нас, яка допомагає нам ну, от дихати, мабуть, да, там, відповідаючи на, ну, то не відповідаючи, а продовжуючи цю тему. Дихай це, дихай це, ну, дихання – це взагалі основа там людського життя, яка починається від, як ви побачите в кліпі, від самого моменту народження дитини. І те, що зараз дуже болюче сприймається там і в відеокадрах, це оце от звернення до пораненого. Дихай, живи, будь з нами. Ну і головне, що лейтмотивом є впевненість наша в тому, що все-таки ми переможемо, оскільки ми співаємо, оскільки ми ще зараз пишемо пісні, які надихають, які м- змушують дихати, е- дихати, там, підтримуючи нашу лють і ненависть до ворога і е- любов до один до одного. І це прекрасний спонукальний мотив. Ну, власне, давайте я не буду багато говорити і заговорювати. Давайте, мабуть, подивимося кліп і його потім обговоримо.
А давайте.
Дихай зі мною, давай. Дихай зі мною, давай.
Що у нас?
Вогнепальне поранення грудної клітини.
Швидко готуйте операційну. Вибачте, вам не можна.
Дихай зі мною, за межою сна, ранком зимовим. Та коли весна вересня хмарами, променем літа, друзями старими на краю світу, не залишай мене серед пустих розмов. Дихай зі мною знов, дихай зі мною, м-м-м, дихай зі мною, дихай зі мною. Сонце вже встає, мало повітря, то візьми моїм білим туманом, квіткою казковою, ночі обманом, зіркою ранковою, думами, мріями, згадками про любов. Дихай зі мною знов, дихай зі мною, дихай зі мною, дихай зі мною, хоч би скрізь вода поза війною, та коли біда мами очима, світло в люстерці, запахом диму, кулею серці, світ врятувавши, власну віддавши кров. Дихай зі мною знов, дихай зі мною, дихай зі мною знов, дихай зі мною. Сонце в зеніті, лє вогонь на скло, ми на орбіті, між добром і злом, що не лишити душі у пасті, капають сльози, ніби від щастя, що похитнулась тінь нерухомих вій. Потрібен подих твій, дихай зі мною, дихай зі мною, дихай зі мною, дихай зі мною, дихай зі мною.
Дякую дуже. Отже, Отже, до слова Артур Желєзняк, який написав цю прекрасну пісню. Скажіть, про що вона, чому саме так, чому віолончель? От що ви хотіли, я, це дуже дурацьке, але дуже правдиве питання, що ви хотіли сказати цим як автор?
Ну, я хочу сказати, що проект «Хуртовина» – це насамперед гурт «Хуртовина». Хлопці представляться зараз. Будь ласка.
Всім добрий день, я Дмитро Панченко, соліст цього гурту.
Я Ігор Обозненко, гітарист гурту «Хуртовина».
Всіх вітаю, Сергій, барабанщик.
Також всіх вітаю. Мене звати Дмитро Белов, я бас-гітарист гурту «Хуртовина».
Оце гурт «Хуртовина». Але в проект «Хуртовина» входить не тільки гурт, але ж і благодійний фонд «Хуртовина». Ми трішки намагаємось займатися волонтерством, дуже потрібним зараз. Також проект «Великий Хуртовина» буде входити і кінопродакшн «Хуртовина», який вже випустив декілька фільмів і кліпів, і зараз буде, ну, докладніше по кіно нам скаже режисер. Саме про цю пісню. Ми з гуртом багато їздимо по країні, ми буваємо у військових, у шпиталях, їздимо до цивільних. Ми бачимо ту велику біду, яка, яка прийшла до нашого народу з цією війною. Ми бачимо біду людей, які втратили близьких. А наші близькі – це, мабуть, саме головне, що є у нашому серці. Саме тому так народилась ця пісня. Віолончель. Віолончель дуже потрібна, дуже потрібний інструмент для того, да, да, спеціальний.
Там навіть спеціальний кадр був про віолончель.
Це образ, взагалі це образ смерті. І ми Молимося Богу, щоб це пройшло стороною, повз наших близьких. І хай так буде, хай усі повернуться живими до нас. Наші хлопці, і всі будуть живі, наші близькі. Це такий посил цієї пісні.
Я прошу представити ті команду, яка до, до зйомок долучилася, та? І чи, чи я краще
Так, а зараз слово режисеру, мабуть.
Там. Представтесь.
Доброго дня, мене звуть Богдан Железняк. Я режисер-постановник кліпу «Дихай зі мною» гурту «Хуртовина». На правах режисера хотів би представити своїх чудових акторів, з якими мені пощасливилось е, співпрацювати в цій роботі. Це Наталя Скрябіна і Віктор Швець, великі професіонали, велика честь для такого молодого режисера працювати з такими іменитими артистами. В двох словах про наш кінопродакшн, про наші плани на майбутнє і що це взагалі буде. Ви могли бачити в кліпі хлопця, актора Максима Яковлева, який вже виконав головну роль у фільмі «Ма», вище згаданого. І я сподіваюся, що і з нашими новими акторами ми будемо надалі співпрацювати. І ми створюємо такий власний, я би сказав так, амбіційно всесвіт. Якщо не амбіційно, це буде кінопродакшн, кіноальманах, антологія, зв'язана темами війни, темами материнства і, звісно, патріотичними надбаннями. Тому що весь контент, який ми зараз виробляємо, він направлений на українську аудиторію, він направлений на підняття бойового духу українців, він направлений на патріотизм. Я хочу на правах режисера анонсувати, що через місяць буде виходити друга частина цього проєкту, яка зв'язана з усім, що є. Вона матиме назву «Ма два. Дихай зі мною». Це буде і продовження кліпу, це буде і продовження фільму. І взагалі це все буде такий неділимий всесвіт, неділима частина. І я можу вас запевнити, що за Ма два послідує і Ма три, і буде новий кліп від гурту «Хуртовина». А коли настане наша перемога, ми на цьому не зупинимось, ми будемо розвиватися і йти далі, тому що це наш фронт, наша місія як митців – створювати такий ось патріотичний контент, направлений на Направлений на нашу скорішу перемогу і славу Україні. Дякую, це все.
Що, що можу опишити там сам кліп, тому що він, е, е, там є майбутнє, є минуле, є, в принципі, лейтмотив є диханням, є про любов і про страждання, а де там про перемогу?
Там все життя, я б сказав, людини від народження до смерті. Про перемогу конкретна новела е, про військових, перемога життя над смертю. Якщо ви бачили цей образ не тільки віолончелі, а й віолончелистки, це душевна хвора, яка знаходиться в цій лікарні, але вона не буквально виконує образ смерті, яка вітає над всіма цими історіями. Але в кінці вона лишається ні з чим. Навіть е, наша пара стареньких, дідусь і бабуся, вони воз'єднуються в раю. Нікому, е, ніхто не дістався цій смерті, тому вона пішла, лишивши за собою одну віолончель. І ця перемога життя над смертю, світла над темрявою, все і символізує нашу перемогу України. Бо починати треба з малого. Одне врятоване життя солдата на фронті – це вже велика перемога, за якою послідують інші, більш значимі, більш великі перемоги. Але так чи інакше, велика перемога складається з маленьких.
Ну і тоді, може, питання до акторів, а, а наскільки зараз комфортно грати страждання і грати смерть під час війни?
Ти грав смерть.
Ти дружинка, так що давай.
<laughs> Ось так. Раз по сюжету жінка, так давай віддувайся, <laughs> каже головний герой. Звичайно, грати страждання і смерть – це дуже складно. Але ми намагалися як актори зробити це правдиво і зробити це чесно. І як вийшло, я думаю, глядач побачив це.
Щось хочете додати?
Ну, скажу відверто, я багато років вже в кіно, і багато ролей було, і вбивали мене. Але так, щоб відверто вмирати на ліжку, у лікарні, такого ще не було. Але для того, щоб з'явилися емоції, щоб сльоза була, для цього навіть нічого треба було робити. Те, що заспівали хлопці, я почув цю мелодію, і сльоза сама пішла.
Дякую. Тоді в мене ще є питання до, до авторів. Де цю пісню можна побачити, як її знайти, і де її потім побачать люди? Чи плануєте ви, наприклад, поїхати десь з концертами, показувати її? Що ви ще будете показувати? Прошу.
Ну, звісно, побачити її можна буде вже з завтрашнього дня е, на всіх інтернет-платформах. А, мабуть, про е, те, як, де вона буде на концертах і як, ну, трошки. Дмитрій.
<clears throat> Ну, трошки від себе додам, щоб відчути дійсно насправді всі ці емоції, всі ці відчуття. Ми вас всіх запрошуємо на наші концерти, і ви один раз прийдете, і ви все зрозумієте. Це я вам кажу на сто відсотків.
Ну, ви взагалі підготувалися, замовили хуртовину в Києві під презентацію цієї пісні.
Ну так, да. Так було задумано.
Окей, чи є питання в залі? Прошу.
Вітаю, Укрінформ. Буде питання до пана Желєзняка. Перше, чи були серед усіх акторів, які знімалися у кліпі, переселенці? Чи можете сказати?
Е, це, це, мабуть, скаже теж пан Желєзняк, тільки режисер.
Е, ну, саме переселенців, мабуть, не було, але, знову ж таки, хлопець Максим Яковлев, який виконував роль військовослужбовця в цьому кліпі, який виконував головну роль у фільмі «Ма», він з Харкова, і перші дні війни він з району Салтівка, він якраз застав всі ці жахи, вони з сім'єю вибралися в Київ, переїхали, і дуже важко було таку людину вмовити зніматися. Спочатку в ролі антагоніста в фільмі «Ма» російського військового, а ще важче було вмовити зніматися його нашого українського військового грати, тому що він не відчував за собою як актор це право виконувати роль наших героїв, коли хлопці там зараз по-справжньому боронять нас і гинуть за нас. Але я зміг його вмовити, да.
Але е, посередині зйомок е, до нас з фронту приїхав е, прямо з-під Бахмуту, це не просто слово, прямо з-під Бахмуту, приїхав е, на лікування наш, м, мій особистий друг. Це була несподіванка, прямо на зйомки приїхав. Це було класно.
І друге питання. Наразі мистецтво відчуває мілітарний вплив, і чи, на вашу думку, чи збережеться ця тенденція після закінчення війни?
Ем, я вважаю, що завдання е, актора е, чи музиканта під час війни бути зі своїм народом, грати для них е, під час війни. А, тому що, ну, є професійні волонтери, є волонтери, які за кордоном збирають великі гроші. Але музиканти і актори повинні бути зі своїм народом тут. Це найважливіше. Е, мілітаристична така тема е, буде і під час війни, і, я думаю, вона потрібна і після війни. Скільки років? Я не знаю. Так, е, я можу тільки уявити ту радість нашу, коли закінчиться війна. Е, перемогою, звісно, нашою. Але ми не повинні цього забути. Якщо ми це забудемо, і знову е, творчість впаде в, в наш, наш буднічний довоєнний шоу-біз такий, е, ну, може щось таке е, повторитись. Ми не повинні цього забувати. Ця тема буде впродовж, мабуть, не знаю в якому обсязі, впродовж багато років. Але ми не бажаємо на, на цьому спекулювати ні в коєму разі. Це, ну, потрібно робити від щирого серця.
Я би, якщо можна, доповнив, знаєте, я е, хочу лише сказати, що дуже багато акторів, е, співаків, музикантів, представників інших мистецьких професій зараз в лавах Збройних сил служать. І на передовій так само. Я думаю, що вони принесуть з собою багато різних емоцій, які, які їм, ну, захочеться або до, внутрішньо доведеться е, ну, реалізувати, висловити навіть після перемоги. І навіть та сама емоція перемоги. Ну, тому ця тема, я думаю, що з нами надовго.
Ну і самі е, найгарніші фільми про цю війну будуть десь за десять років після перемоги. Не раніше. Поки що це такі щоденники війни.
Ну і від цього культурного дороговказу все-таки до прагматичних питань сьогодення. Ще кілька уточнюючих питань. Скажіть, на якій базі знімалося е, це відео, скільки днів було знімальних, е, якою була група, е, де будували декорації, чи це в, там, десь, десь орендували якісь приміщення? Якщо можна більше просто розказати про, власне, в цифрах і фактах про цей кліп.
Кліп знімався протягом одного знімального дня, буквально за дванадцять годин, в Київ Клінік, яку нам люб'язно предоставили його хазяєва. Ми дуже вдячні їм за це. Декорації не будувались, це все справжня лікарня. Київ Клінік, ми дуже вдячні нашим друзям.
Тобто воно все в межах однієї чи двох палат, так? Фактично знялося?
Так, це буквально один поверх, один коридор, і це було знято за дванадцять годин однією зміною.
Деякі декорації, з деякими декораціями допомог сьомий роддом. Це дуже важливо. Всі підтримували. Так, щоб зняти такий великий обсяг матеріалу за дванадцять годин, це, ну, потрібно дуже постаратись.
І підготуватися. Хтось має ще питання? Е, якщо питань немає, в мене тоді останнє є. Ми зрозуміли, куди буде рухатися культура, ми зрозуміли, які будуть плани у фільму «Ма», а які плани будуть у хуртовини.
Е, Плани зараз дуже важко е, прогнозувати, але е, ми, ну, головний план е, зіграти на День перемоги для усієї України.
А що ви саме зіграєте на, а що ви саме зіграєте на День перемоги?
Дуже скоро. У нас є багато дуже класних пісень, багато, що ми бажаємо зіграти усім, подарувати цей настрій. Але е, найважливіше дуже скоро, під час Дня перемоги.
Будемо. Віримо в З С У. Там. Є щось додати?
Сто процентів ми переможемо.
І слава Богу. От, на цьому будемо...
І слава З С У.
Героям слава.
Дякуємо.
А, на цьому будемо закінчувати. Говорили ми про кліп «Дихай зі мною», який виявився трошки більше, ніж просто кліпом, наскільки я розумію. Будемо чекати наших гостей з їхніми подальшими творчими планами і реалізаціями, цим складом, ширшим складом, або як вийде. Побачимось.
Дякуємо.
Дихай зі мною.